А село, в якому був родинний дім Михайла Вербицького, сьогодні за межами України. А церкву, де 14 років отець правив богослужіння, відкривають всього декілька разів на рік. Як вшановували 200-річницю від дня народження видатного композитора у місті, де він довгий час жив, дивіться далі.
Село Млини у Надсянні. З 1856-го упродовж 14 років до самої смерті парохом цієї невеличкої церкви був отець Михайло Вербицький. Традиційно кілька разів у рік тут правлять йому панахиду. В 200-ті роковини від дня народження тут зібралися як українські, так і польські священники.
Te wartości chrześcijańskie trzeba w naszych narodach szanować te najważniejsze wartości, a to, że tak się pięknie stało, że też duchowny był twórcą hymnu ukraińskiego, to jest to niesienie przez Kościół.
Найбільші вартості – це духовність. Наші народи завжди це шанували. Те, що автор музики гімну України був священнослужителем, це також дуже цінно. Це велика місія нести добро.
А ось це могила Михайла Вербицького. 10 років тому тут відкрили пантеон пам'яті. Масовими делегаціями сюди приїжджають українці, кладуть квіти та співають гімн.
Ви бачили, як на майданах України сотні тисяч людей одним серцем, одним голосом виконували славень України. І це є наша перемога, це є наш крок вперед разом до об'єднаної Європи.
Те, що наші гімни подібні, і ще не вмерла Україна, є ще польська не згинела, показує, що у нас спільна історія і спільне майбутнє.
Вшановуватимуть визначного композитора і наступного року, аби ще раз згадати про того, який творив українську державність. Мар'яна Головко, Любов Янас, Павло Замрій, Зиновій Чопойдало. Новини.